Соусів багато не буває. Якщо ви думаєте, що ми законсервували з вами всі соуси, то ви помиляєтесь. У нас лишився ще паприкаш. Паприкаш – це не тільки смачний соус, на основі цього соусу можна робити ще одну дуже смачну м'ясну страву. Все розкажу, все покажу, отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Основні інгредієнти, як завжди, це гарний настрій та любов. Решту напишу в описі, обов'язково читайте опис. Робота починається з того, що нам потрібно підготувати перець. Перець солодкий я помила і нарізала довільно. У мене тут різний перець, є і колобок, і не колобок. Ну, така збірна, я б сказала. У солодкого перця я виймаю насіння, гострий перець у мене середньої гостроти. Я не виймаю з нього насіння, якщо у вас дуже гострий, виймайте. Все закидаю в чашу блендера, якщо немає, можна зробити це за допомогою м'ясорубки, але якщо є і те, і те, то краще закиньте в комбайн. І перебиваємо в ось таку суміш. Після того, як все змололи або перебили, додаємо цукор, оцет, сіль, все ретельно перемішуємо і відправляємо на плиту. На плиті врубаємо по газам, доводимо до кипіння, зменшуємо вогонь і кипіння на середньому вогні у нас має продовжуватися тридцять п'ять хвилин. Соус паприкаш родом з Угорщини, і там його дуже сильно шанують, він насправді дійсно дуже смачний. Його можна смакувати як просто до будь-яких м'ясних, наприклад, страв, або просто намазати на хліба і топтати його, тому що ну, це дійсно смачно. А також на його основі можна готувати дуже смачну м'ясну страву. В кінці відео під час дегустації я вам обов'язково розкажу. А тут хочу зауважити важливе. Взагалі в оригінальний соус паприкаш крохмаль не йде, але я його додаю. У мене дуже соковитий перець, і мені не подобається, коли соус розливається як вода. Мені подобається, щоб він був зібраний. Тому я буду додавати крохмаль і я вкажу його в рецепті. Але ви маєте знати, що це не обов'язково. Зараз відправляю на вогонь паприкаш і розведемо крохмаль. Крохмаль. В крохмаль воду я додаю на око. Мені не боляче і я з цим справляюсь. Саме головне, що ви додали воду, розмішали, якщо у вас все гарно перемішалося, чудово. Якщо бачите, що є ще грудочки, додайте ще трішки води. В цілому плюс-мінус це десь сто грамів води. Якщо десь там буде трішки більше, трішки менше, нічого страшного з того не вийде. І ще нам знадобиться часник. Я часник перебила в чаші блендера, ви можете перебити, натерти, надавити, як вам буде зручно. Повертаємось до нашого варева, і тут саме цікаво, все парує, я не можу нормально зняти, тому вибачте, будь ласка, за це, я починаю вводити крохмаль, крохмаль вводимо, обов'язково помішуємо. Вводимо крохмаль, додаємо часник, все це гарно розмішуємо і даємо прокипіти ще десять хвилин. І тут ви гляньте, яка чудотворна дія часнику, тільки я починаю його вводити, пара починає розходитись. Зараз хочу ще раз повернутися до крохмалю.
Знову ж таки, крохмаль – це тільки за власним бажанням, якщо ви хочете, щоб трішки був густіший соус. І крохмаль я використовую виключно тільки кукурудзяний. Картопляний крохмаль я взагалі нікуди не додаю. Кукурудзяного крохмаля от після термообробки будь-якого виробу, там чи це варення, чи це повидло, чи це соус, ви взагалі відчувати не будете, на відміну від картопляного. Цей соус, в принципі, десь може бути схожий вам на вигляд, на технологію, ну на технологію, можливо, ні, на вигляд на солодкий чилі. Але я вас запевняю, що це взагалі різний смак. Дуже схожий цей смак на аджику. Я не знаю чому, але от в ньому є щось таке от аджичне-аджичне. Лишаю соус у спокої, хай кипить, а я готуюсь до розливу. Цей соус я розливаю в півлітрові банки, в маленькі банки я ніколи його не розливаю, тому що, ну, реально, <laughs> в одне лице може банка війти, я вам чесно скажу. Господи, я не знаю, може дівчаткам і не личить таке казати, але насправді, да, він дуже смачний, будь-чим, просто з хлібом, господи, опять запарувало. Блін, ну ця пара, я нікуди її не діну. Отже, і ще одне, чому не закриваю маленькі банки, тому що часто готую е, м'ясо паприкаш, до речі, м'ясо так і називається, м'ясо паприкаш, і готую її з цим, з цим соусом. Е, ну і так, просто з хлібом, з усім, ну це, ну, от, ну, це смачно, це просто смачно, це такий якийсь смак, що він ніколи не набридає. Розливала я соус в прямому <laughs> сенсі, і в банки, і на стіл, і куди хочеш. Навіщо мені ота штука, я навіть не знаю. Зараз я це все закатаю та закрию, трішки лишилось у мене для того, щоб провести дегустацію. Витру стіл, будемо дегустувати і дивитись, скільки ж в мене вийшло баночок з однієї порції. З однієї порції в мене вийшло шість баночок по нуль п'ять і одна чотириста п'ятдесят грамів. З важливого, що маю сказати, це те, що такий соус може зберігатися як в погребі, так і на поличці в квартирі там, чи в хаті, якщо немає погреба. Це перше. І друге, що хочу сказати, що... А що я друге хотіла сказати? Ага, і друге я хотіла сказати, це те, що після того, як ви розлили соус, обов'язково його на добу накриваємо чимось тепленьким, а через добу знімаємо це тепленьке і вже ставимо чи на поличку, чи в погреб, чи куди вам там буде зручно. Чому я люблю знімати відео соусів? Ну, от єдина моя улюблена консервація, яку я люблю знімати, це соуси. Чому? Тому що тут завжди є що дегустувати. А особливо така дегустація. Ну ви подивіться на цей бутерброд, господи боже, як це смачно. Коли буду писати опис, там, мабуть, <laughs> потрібно буде поставити примітку, що на ніч таке відео дивитись точно не можна.
За смаком соус от дійсно нагадує трішки нашу аджику, оцю звичайну, знаєте, там на п'ять кілограмів помідорів, е, всього по кілограму, от, але якась більш пікантніша така, я б сказала. Ну, от щось схоже є, але зовсім інше. І дуже-дуже смачно. І хочу вам сказати, що це в цьому році останній соус, який ми будемо закривати. Мабуть, останній. Ну, можливо, ще щось буде, але я думаю, що, в принципі, останній. Ми вже закрили з вами досить багато соусів, яких нам вистачить прямо на цілий рік, щоб смакувати. Вони всі смачні, впевнена, що вони вам стали до смаку. А я вам дякую всім за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео. Ну і, звісно, на коня, бо навіть в самій поганій хаті без коня не відпускають. До речі, в відео, яке було перед цим, там бограч я показувала і забула про рубрику на коня. Мене навіть в коментарях трішки присоромили. Більше такого не буде, я не знаю. Ну, це якось випадково. Взагалі я знімала, озвучувала на коня, а чому не змонтувала, навіть не знаю. А на коня сьогодні трішки лірики. Я хочу вам всім подякувати за те, що ви довіряєте. Я читаю коментарі, читаю ваші приємні слова, які ви для мене знаходите, і я насправді розумію, що ви знаходите для мене не тільки слова, а ще й час для того, щоб це написати. І мені вдвічі, а можливо навіть і втричі це приємніше. Я дуже вам всім дякую. Я багатьох не знаю, але мені здається, що по переписці я знаю всіх, я вас всіх обіймаю. І після ваших слів я дійсно розумію, що потрібно все-таки просуватися далі. А зараз буду закінчувати, тому що я так <laughs> зараз закінчу тим, що почну відкривати закритий соус, і тоді, <laughs> і тоді вийде так, що да, я буду... <laughs> Ой, я вже навіть говорити не можу так. Я вам всім дякую. Я пішла готувати нове відео, а ви ідіть готуйте паприкаш.